Ще невеличке відео вам запишу з приводу того, що я готую. Ну, ось хочу сказати, що сьогодні я готую канадський суп. Ну, чого він канадський? Ну, тому що він зовсім без жиру, без заварки, без зажарки. В Україні я готувала суп, я робила зажарку. Тут в Канаді я жила у хоста, вона зовсім не зажарює на олії, зовсім. Вона не ложе ніякого жиру, м'яско, овочі. Ось так ось. Ось таку соль використовують. Ну, теж, може, комусь цікаво. Ось таку соль використовують. Віжу. Ну, теж вона мені подарувала таку соль. Тому я тепер готую теж з такою солью. Ну, ще про що? Ну, давайте про те, що тут у мене є. Є олія трошки, але її почти не використовуємо. Є часник, є ось трошки олія, є ось така штука, ось такий спрей. Його бризгають на сковородку, воно таке, і на ньому жарять. Ну, це цікаво, мабуть, буде хазяйкам. Ну, а так, мабуть, таке саме було і в Україні багато їжі чого. Ну, може, ще що хтось надивиться, може, чогось цікавого. Таке варенячко. Ось таке варенячко. Ось. То щось буду пекти. Ще так не дуже й надивилася. Що там от в мене томатна паста. Таке. Все. Ну, ось якщо суп у мене готовий, тому хто голодний зараз, приходьте. Супу наварила цілу кастрюляку. Всіх кличу на суп. Приходьте. Ось така в них електроплита. Я ще раз розказую, що все, що тут в будинку, воно буде на електричне. Воно на електричне.
Ось така кофемашина. Я вже каву роблю. Багато готую в мікроволновці, розігріваю. Ще не стирала в цих стиральних машинках і в сушильній. В хоста я стирала, а тут не стирала. Ще я сьогодні тільки третій день тут. Тому, ну, ось такі шторки повісила. Якщо хазяйкам, то буде цікаво. Ну, ось на сьогоднішній вечір ось таке. Доброї ночі всім, спокійної ночі. Приходьте на суп.